Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене основні матеріали для роботи будуть ось такі намистинки рисоподібної форми. У мене перлинки, ось такі дрібнесенькі, малесенькі, такі овальні намистиночки. І скляні намистинки, ось такі, подібної форми також, бачите, з покриттям Аврора Бореаліс. Теж так поблискують, цікаво. Це покриття нанесено на один якийсь бік намистинки, тобто вони такі з одного боку блискучі, а з іншого прозорі. Такі от симпатичні, на мою думку. І ось я хочу їх сьогодні об'єднати. Хочеться мені їх об'єднати саме в золотому кольорі і саме з тоглом. Замочком тоглом буду сьогодні щось таке видумувати. Так, е, і що мені ще хочеться, чого тогл, власне? Тому що хочеться мені підвісити е, підвісочку сюди. Я хочу, щоб е, елемент замка був центральним елементом. І, власне, вибрала я ось такий відвертий <laughs> блиск. Так, я, у мене сьогодні буде все блищати. Бачите, тут у мене блиск, тут блиск. От захотілося чогось такого. Ну, це, власне, основні такі матеріали, так, і, ну, можливо, якісь там ще деталі попідбираю, то ви вже побачите, я думаю, фінальний вигляд прикраси. Що ще? Вирішила я дати другий шанс ось таким крімпам. Я, знаєте, з ними вже один раз намагалась працювати, але в мене нічого не вийшло. Значить, модні дорогі крімпи, так, ну, я думаю, що ви знаєте, що це таке. Е, ті, які не потребують укривних намистин, ті, які всередину просовуєш тросик в одну сторону, в другу, і потім ось, ось цю, ось, ось цей штирьочок затискаєш, і він всередині притискає той тросик до стінки внутрішньої крімпи, так, цієї. Але в мене минулого разу нічого з цим не вийшло. Вони таким чином якось профарбовані. Ну, я думаю, що оце золоте покриття, оце напилення, так, оце було нанесено, ну, в самому кінці і, ну, заліпилися ті стики, які мають рухатись. Ну, мені так здається. Ну, не знаю чому, але в мене минулого разу нічого не вийшло. Дам їм другий шанс, якщо вийде, <laughs> використаю, якщо не вийде, значить буду використовувати звичайні. Ось. Поки що все. Починаю працювати і повернусь до вас пізніше.
Дивіться, яка важка артилерія з'явилась на моєму столі. <laughs> Як ви думаєте, навіщо мені тут цей молоток? Це я спробувала налагодити взаємозв'язок з цією ось крімпою. <laughs> Нічого не вийшло, спойлер. Вона так і не закрилася. Я її вже і плоскогубцями давила, вже і молотком намагалась забити. Ну, нічого її не бере. Або в мене дуже мало сили, хоча, ну, я ж все ж таки не дитина, ну щось та й можу. Але ні, ні, ви бачите, вона зовсім непробиваема. Я думаю, що дійсно, що за, за, зафарбувалися ось ці е, щілинки, да, які, за, за рахунок яких мало там щось рухатись, оцією фарбою е, золотою. І все. І нічого не бере цю крімпу. Так що поставила я звичайну ось таку і вкрила укривними намистиночками. Як ви вже, напевно, зрозуміли, моя прикраса готова, тож переходимо до огляду. Значить, я поєднала все, як і планувала, перлиночки з скляними намистинами. Форма рис. Дивіться, додала дві такі, ніби як квасолинки, да, такі е, такої неправильної форми намистинки металічні, металеві, золоті. Вони такі акцентні, яскраві. І е, плавно перейшла тут, перемішуючи ці скляні з перлин, перло, господи, <laughs> з перлинками, з перловими кажу. Так, дивіться, тут я, ну, якщо рахувати від центру, да, де зараз він той центр, хто його знає, у мене вже все злилося. Ну, власне, чергувала спочатку по одній, далі по дві і далі три. І так воно плавно-плавно перемішалося. Да? А далі вже пішла з одного боку скло, а з іншого перли. Ем, така дуже, знаєте, оце скло дає такого сяйва, мерехтіння, ну, реально прикольно, мені сподобалось. Ну, давайте покажу ж вам підвісочку. Дивіться, підвісочку я зробила на бейлі, який є зйомний. В кольорі підійшло, в принципі, золото, бо тут ще теж, ви знаєте, завжди проблема підібрати фурнітуру в кольорі золото, так, щоб воно все підходило і поєднувалось. Ну, власне, тут я теж зробила і перлиночки, і ось таку намистинку одну. Ну, і такий в мене букетик вийшов. Значить, як я це пропоную? Так, сама прикраса досить коротка, але не прям чокер. Ну, все ж таки, ну, трошки довше, ніж чокер. Ось так. Ось таким чином, бачите?
Ось таким чином. Або можна її приєднати, в принципі, з цього боку. Чому ж я і зробила цю підвіску зйомною, щоб можна було, в принципі, і без неї носити, і причепити, якщо хочеться більше сяйва. Так, ну тут треба зараз вгадати, де тут центр. Ну, припустимо, що тут. Ну, ось так, бачите. Така от сьогодні в мене прикраса. Сяє, мерехтить в золоті. Чогось мені захотілося саме в золоті. Хоча я прекрасно розумію, що ну, нібито і в сріблі можна було зробити, так, тому що такий прозорий біл, білий колір, так, як ніби якісь крижинки. Ну, але от хотілося мені в золоті. Примха, можемо так сказати. Ось ті крімпи, які звичайні, які я зробила, укрила намистиночками. Ну і все. Ось так виглядає ця прикраса на манекені. Щось давненько я вам не показувала, як виглядають прикраси на манекені. Ну, вирішила сьогодні показати. Ось таким чином, бачите? Мені особисто саме в такому вигляді е, найбільше подобається. Тобто я її задумувала носити от конкретно в такому вигляді. Ну, але, звичайно, можна і в перевернутому теж є якийсь свій шарм. Ось. І, е, ну і, звісно, можна сюди почепити підвісочку. Знову ж таки. Але мені найбільше подобається отак. Ось таким чином. Тут, до речі, в мене ще висить, я не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, е, намисто з оцим кулоном. Так що воно ось так виглядає на манекені. Ну, все, на цій ноті я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть коментарі, реагуйте. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!